Вітаю на Константі. За останній час Зеленський підписав дуже багато законів, пов'язаних із мобілізацією і правами та обов'язками військовозобов'язаних. Сьогодні говоримо про зниження мобілізаційного віку та інші обмеження, що торкнуться чоловіків. Обговоримо, чим такі зміни викликані, наскільки вони виправдані та чого нам очікувати у майбутньому. Починаємо. Українські чоловіки віком від 25 років тепер можуть бути призвані на військову службу після того, як президент Володимир Зеленський у вівторок підписав новий закон про зниження призовного віку. Це спроба поповнити ряди ЗСУ, які сильно виснажились за понад 2 роки після вторгнення Росії. Зниження призовного віку, який становив 27 років, стало найважливішим заходом у законопроекті про мобілізацію, до якого з початку цього року в парламенті вже внесено тисячі правок. Хоча громадяни можуть добровільно вступати в армію, починаючи з 18 років, а чоловікам від 18 до 60 років заборонено залишати країну згідно з воєнним станом, досі призов, який не проводився у воєнний час, захищав молодих чоловіків від примусової мобілізації. Дискусії щодо того, кого і скільки людей мобілізувати, викликали розбіжності у суспільстві. Тим часом українські командири заявили, що їм гостро потрібне підкріплення, особливо на передових позиціях. Деякі солдати з невеликими перервами воюють більше 2 років. Зеленський висловив застереження щодо мобілізації 500 тисяч військових. Це кількість, яку рекомендував йому колишній військовий начальник генерал Валерій Залужний. Найважливіше, сказав Зеленський, Україні не вистачає коштів, щоб заплатити такій кількості нових призовників. Генерал-полковник Олександр Сирський, який змінив Залужного, сказав у нещодавному інтерв'ю, що кількість людей, яких Україна потребуватиме, значно скоротилася з 500 тисяч. За його словами, він також планує організувати більш регулярну ротацію з фронту для найбільш втомлених від боїв підрозділів. Необхідно врахувати той факт, що люди не роботи, сказав Сирський. Вони виснажені фізично і психологічно, особливо в бойових умовах. Наприклад, ті, хто прибув на військові пункти у лютому 22-го року, ці люди потребують відпочинку та лікування. Втім, деякі вважають, що мінімальний призовний вік в Україні має бути ще нижчим.
Востаннє, коли США та Британія проводили призив на військову службу, мінімальний вік становив 18 років. Середній вік українських військ понад 40 років і, цитую, «дуже незвично, коли у ваших війнах воюють ваші тата», заявив генерал Річард Беронс, колишній командувач Об'єднаним командуванням Збройних сил Великобританії. Молоді чоловіки, як правило, у кращому фізичному стані, додав він. Сенатор Ліндсі Грем, перебуваючи з візитом до Києва минулого місяця, також закликав українських законодавців ухвалити заходи, які розширять поле для мобілізації. Цитую: «Ви боретеся за своє життя, тому вам слід служити, і неважливо у 25 чи 27. Нам потрібно більше людей», додав Ліндсі Грем. Окрім зниження призовного віку, Зеленський у вівторок підписав закон, який створить електронну базу чоловіків призовного віку. Згідно з законом, Міноборони отримуватиме дані про громадян віком від 17 до 60 років, які містяться в різних державних реєстрах, і згода фізичних осіб на обробку персональних даних потрібна не буде. Володимир Ар'єв, опозиційний депутат від партії «Європейська солідарність», який виступає проти такої системи з міркувань конфіденційності та безпеки, сказав, що законодавці все ще обговорюють точні правила, які запровадить система, а поточні поправки передбачають, що реєстрація має бути добровільною. Закон, який змінив призовний вік з 27 до 25 років, був ухвалений минулого літа, сказав Ар'єв. Але це не популярний крок, тому Зеленський не наважився його підписати. Хоча громадяни віком від 18 років можуть піти в армію добровільно, подальше зниження призову може бути дуже непопулярним серед прихильників Зеленського, додав Ар'єв. Оскільки Україні не вистачає солдатів і зброї, Росія нещодавно відновила ініціативу на полі бою. Зеленський звернувся до лідерів Конгресу з проханням терміново схвалити запитуваний Білим домом пакет у 60 мільярдів доларів для військових зусиль України. У неділю спікер Палати представників Майк Джонсон сказав, що фінансування, яке було заблоковано місяцями, може бути винесено на голосування вже наступного тижня після великодніх канікул. У виступі на Fox News Джонсон сказав, що законопроект міститиме деякі важливі нововведення, можливо, позику грошей Україні. А якщо ми зможемо використати конфісковані активи російських олігархів, щоб дозволити українцям боротися з ними, це буде чиста поезія, сказав Джонсон.
Якщо допомога буде пропущена, посилення можливостей протиповітряної оборони Києва, як вважають, буде першим у списку бажань на тлі посилення бомбардувань з боку Росії. У вівторок у результаті ракетного обстрілу міста Дніпро на сході України постраждало щонайменше 18 людей. 8 із них госпіталізовані, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак у додатку Телеграм. За словами Лисака, в результаті нападу було пошкоджено навчальний заклад. На щастя, на момент удару всі діти були в укритті. Це врятувало здоров'я, а можливо і життя хлопців та дівчат. Можна зробити висновок, що чим довше США тягнуть із виділенням коштів для України, тим сильніше намагається давити Путін. Як наслідок, Україні доводиться посилювати мобілізаційні заходи, і якщо пакет допомоги не ухвалять якнайскоріше, Україна буде втрачати все більше територій і все більше людей. Чому США такий розклад влаштовує, питання відкрите. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу та поширюйте відео. Чао!